Кабінету міністрів ми не отримали відповіді, не отримали. Ми і писали Турчинову, теж не отримали відповіді. Тобто закон про звернення громадян стосовно наших звернень був по відношенню до нас порушений. Ми писали, що будемо пікетувати, змушені будемо виходити, але на превеликий жаль, якось ми не були почуті. Тому ми змушені були підняти Харківську, Полтавську, Сумську, київляни тут піднімаються, зараз підійдуть і розпочати. Сьогодні це акція, яка тільки розпочинається. Чим вона закінчиться, я не знаю. Але враховуючи ті ціни, які зараз є, і ту заробітну плату, і те урізання, ми з цим не згідні. Призначення, які на сьогоднішній день робляться, вони чуть-чуть погіршують становище залізничників порівняно з тим, що було при Януковичу. Тобто люди, які крутили, викручували руки людям, вони зараз прийшли до влади. За люстрацію ми нібито говорили, але вона не відбулася. Вона наоборот, може, релюстрація відбувається. Людей назначають, яким ми не довіряємо, яким ми просто знаємо, хто вони такі. Довести це можуть тільки слідчі органи. Ми володіємо фактами.
Ви зверталися до органів?
На превеликий Що?
Ви зверталися до органів?
Звичайно.
І що вам сказали?
В судовому засіданні 97 тисяч Харківську вільну профспілку засудили за те, що вони сказали, поїзда Hyundai відповідають назві. Що хребтова балка лопнула, але вони зараз експлуатуються, їх якось підчинили. Що наші крюковські були значно лучші. 97 тисяч. По Лозовій засудили на 20 тисяч за те, що сказали, що метал, який на вагон йдуть, не відповідає тій марки, які повинні бути. Слава Богу, що продали Росії, там були крушення. Ну, там же ми в Росії купляємо, продаємо сразу Росії, а потім купляємо сразу в Росії. Ну, там це складна ситуація, яка повинна займатися міліція, прокуратура і служба безпеки. На превеликий жаль, якщо я зараз буду говорити фактами, мене засудять, ну, мінімум на 1 мільйон гривень, яких я не маю.
Скільки часу будете пікетувати?
Значить, до результату, тобто це початок акції. Чим вона закінчиться, це добра воля Кабінету міністрів. Якщо вони сядуть за переговори і будуть конструктивно розмовляти, і будуть хотіти вирішити питання, на чисто економічні питання, чисто про антикорупційні питання, інших немає. Тобто нас прийшов, ну з Донецька, будемо говорити, прийшов начальник дороги. Донецьким не повезло, нам повезло. Можливо, там стріляють через те, що кращі люди, а там були теж хороші люди, які вміли з людьми працювати, були грамотні люди. Повезло Південній залізниці. На превеликий жаль, коли помінялася влада, казалось би, що кращі люди будуть працювати і будуть себе проявляти, незалежно від того, що вони родились в Донецьку. Їх чомусь зняли. Призначили людей, ну, яким ми чесно не довіряємо. Які призначили, вони як мішку бігають, вони навіть колектив не призначили. Що мене призначили, ми то знаємо цих людей. Як кажуть, хорошо, начальник дороги, напевно, соромно їм було з нами спілкуватися, як з профспілками.
Назвіть.
Тому
Сергій Сергійович, скажіть, будь ласка, а от після того, як Зменшили кількість поїздів на південь і на схід України.
Можете назватися.
Зараз будемо про це балакати.
Якось вдарило це по вашій зарплаті, чи якось змінилася економічна ситуація?
Зараз я буду говорити про це. Значить, перше питання було, хто я такий, голова вільної профспілки Південної залізниці Лашко Сергій Сергійович. Значить, зменшення потягів це було навмисне. І нам таке складається враження, що ті дії, які зараз проводяться Кабінетом міністрів і Міністерством інфраструктур, направлені на те, щоб знищити взагалі залізнодорожний пасажирський транспорт як такий, як соціальний. О, ті поїзда, які зараз пустили, також і Крюковський завод випустив, і ціни на ці білети, і Хундаї, ті, що ходять, вони доступні для пересічного громадянина. А дії і призначення, вони, ну, навіть акціонування Укрзалізниці – це перший шаг до приватизації. Хто їх хоче? Є різна інформація. І починає вона походити з 2004 року, коли нам говорили, голосуємо за того, тоді буде генеральний директор той, а я буду начальником Південної залізниці. Зараз люди ті біля руля. Тобто все те, що розпочиналося, як кажуть, активна дія 2004 року, вона продовжується. Продовжується, і я так думаю, що якщо ми зараз не зупинимо це, пасажирський железнодорожний транспорт прикаже довго жити. Тому ми прийшли сюди, і в нас є іменно і це питання висловлено, крім тих соціальних питань, які ми висловили, що все-таки заробітна плата повинна бути на певному хоча б життєвому рівні. Через те, що дисципліна, ну, железна дорога – це воєнізована, будемо говорити, організація. Без дисципліни нам не можна. О.
А яка зараз у вас зарплата в середньому?
В середньому в різних спеціальностях по-різному. Є в мене наказ по урізанню тих пільг і надбавок, які були гарантовані колективним договором, договорами і угодами. Вони ще всі повинні урізуватися. Людей відправляють по беззбереженню заробітної плати, заставляють людей працювати, значить, по розширена зона обслуговування, виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника, значить, і за це доплата не ведеться. Ну, значить, накази є, якщо я можу показати, це і генерального директора, і по Південній залізниці вони дубліруються.
А хто дав такі наказ? Звідки у вас такий наказ?
Якщо зверху йде телефонограма, то знизу вона і до структурних підрозділів закінчується вона, будемо говорити, абсурдом. Через те, що якщо людина повинна писати кожну неділю по беззбереженню заробітної плати, хто ж буде виконувати її обов'язки? Вибачте, а це безпека руху, безпека перевезень пасажирів. Все це впливає. А відміна поїздів – це є навмисна, будемо дія влади для того, щоб...
Чому вважаєте, що навмисне? Може, просто люди не хочуть їхати в Крим, на схід, тому що там небезпечно?
Крим, я згідний, що в Крим багато хто не хоче їхати, але в нас є напрямки західного Там туристичний бізнес бажають розвити. Так, наприклад, у нас ходив поїзд Кременчук, Київ, Львів. Його відмінили, загруженість була дуже велика. Сказали, що він економічно недоцільний, але кругом світі пасажирський рух, він був економічно недоцільний. Через те, що це є соціальним транспортом для більшості населення. А його відмінили. На Суми, будемо говорити, зараз теж ми боремося за границю, щоб осталося. Нас теж повідміняли в западному напрямку всі поїзда. Вибачте, нічого не дали. Зараз добратися на Львів Суми без пересадок неможливо. Прямих поїздів не було. Є надбавки. Були в нас прицепки, але їх на сьогоднішній день повідміняли. На заробітну плату це, будемо говорити, вплинуло іменно ці накази, які просто урізають заробітну плату. Ми впевнені, що є люди, які отримують сверхприбутки. Мало того, вони вже отримали ці прибутки і могли б на сьогоднішній день вкласти іменно в Укрзалізницю, не як акціонери, а як керівники. На превеликий жаль, вони цього не хочуть робити. Вони хочуть бути акціонерами, тим більше не робочий клас, не працівники, які створюють умови, а іменно певна когорта людей, які випливають, інколи навіть не мають залізничного розуміння.
Сергій Сергійович, а як давно вам змінили начальника Укрзалізниці? От ви кажете, що Південної залізниці
Не Укрзалізниці, Південної залізниці. Значить, нам змінили десь неділі 3 назад.
3 тижні тому. А кого призначили?
3 тижні Уманця. Уманця – це людина, ну, як кажуть, вона ще нам не представилась, що вона начальник дороги. Він не побажав представитися нам ні одному колективу, по крайній мірі, мені ніхто не говорив, що це начальник дороги. Ми його то знаємо як людину, знаємо як будемо з різних сторін. Але довіри нам до цієї людини немає. Ми довіряли Філатову. Філатов людина інтелігентна, людина, яка освічена, людина, яка від Бога залізничник, людина хороший менеджер, євроінтегратор. Ну, його зняли. Через те, що такі люди на Укрзалізниці на сьогоднішній день не потрібні. Він би, якби зараз був керівником Південної залізниці, ми б сьогодні тут би не збиралися. Я впевнений, що ми вирішили ці питання. Через те, що по питанню, які ми зверталися, можливо, навіть без попереднього запису, він завжди приймав і йшов на зустріч. Особливо, коли ці інтереси касалися простої людини, простого робітника. Він завжди йшов на зустріч. Тут є людина, яка по квартирному питанню, ну я можу називати безліч через те, що вони через мої руки приходили, і він намагався це вирішити.
Дякую вам.
Дякую.